Коханка.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer.
Оновіть свій сад чи терасу із чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до 50% на меблі для саду. Наприклад, комплект садових меблів з чудовими подушками за 30 тисяч гривень, знижка 50%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Нова колекція до Дня матері від ювелірного дому «Сова».
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери
і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
А хто такий Криницький?
Наш курсовий офіцер.
Походу, притрушений якийсь.
Стопудов притрушений.
Радий знайомству.
Цікавий у вас цей Криницький.
Повністю віддається навчальному процесу.
Кораїди, давайте швидше!
Треба придумати, як Криницького позбутися раз і назавжди.
Мені в тюрму не можна, мене тато приб'є.
Прикордонники у будні о 19:20 на НТН.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл нову гру ти розпочнеш у свіжій формі. Він має потужну формулу проти плям і залишає пральну машину гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Бездоганна чистота тільки з одним засобом. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Скинь тягар важкого дня заради моменту справжнього спокою. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Говорить капітан. Вранці я отримав анонімну посилку з диском. Протягом доби ці люди будуть знайдені мертвими в австралійських водах. На кону багато життів. Приготуватися до порятунку, старпоме.
Так, сер.
Те, що для нас надзвичайна ситуація і катастрофа.
Назад, назад.
Для них звичайний робочий день.
Я тримаю тебе.
28, 29.
Усе буде добре.
Морський патруль.
Знову сигнал про допомогу. Люди покладаються на нас, і я їх не підведу.
Ми всі з вами.
Ласкаво просимо на борт.
Сьогодні о 18:45 на телеканалі Zoom.
Хто тут? Що тут у нас?
Досвідчені слідчі не шукають злочинців.
Я вірю тільки фактам.
Вони шукають саме той доказ.
У нас є відбиток.
Перевіримо.
Який розкриє злочин.
По кришці мотоцикла був ніж. Пишіть щире зізнання.
Детективний проєкт «Речдок».
Ось кров.
У будні о 19:40.
Це приблизно той час, коли сталося вбивство.
Я кинулась до лікарів, з'ясувалося, що...
Тільки не псуй людям свята. Іди замкнися в туалеті й показуй.
У когось є лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку. Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Чому я обираю Рео? Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Для зняття макіяжу та забруднень твоїх засобів для очищення недостатньо? Краще спробуй міцелярну воду Гарнієр. Формула з міцелами, що як магніт притягує макіяж та забруднення. За одне використання знімає до 100% макіяжу, заспокоює чутливу шкіру та зволожує її. Міцелярна вода від Гарнієр – must have твоєї рутини. Не дивно, що вона номер один в Україні. Від Гарнієр. Природно.
Серед усіх моїх образів найбільш комфортно мені у природному стилі. Новий Тафт Aloe Boost з алоe вера для природних стилів. Шварцкопф Тафт Aloe Boost для різної тебе. Спробуй текстурувальний спрей Тафт для природних локонів та об'єму. Новий Тафт Aloe Boost.
Нескафе капучино. Розкішна пінка та довершений смак. Іноді є речі, яким варто сказати ні. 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 Але не Нескафе. Скажи так Нескафе капучино.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б6 антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б6 антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Ласкаво просимо в доросле життя, де люблять оливки, мають пакет з пакетами та платять частинами в ПУМБ за речі з-за кордону. І ось ти купуєш з Італії, Іспанії та Португалії, бо ціни топчик. ПУМБ, пум-пумп, тут гроші тільки вигідні.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Що відбудеться з тілом та розумом, коли ви опинитесь в лещатах стихій? Чи здатні ви заради порятунку пробудити власні хижі інстинкти? Будні о 21:50. Гра на виживання. Тільки на Мега.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Як і 20 років тому, мені подобається моя шкіра. Завдяки цьому нова сироватка Revitalift Laser потрійної дії із пептидами, гіалуроновою кислотою і вітаміном С. Ефективна дія на зморшки, пружність і тон шкіри. Для 87% опитаних українок це найкраща сироватка, якою вони користувалися. Revitalift Laser від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Диски Персіл – експерт видалення плям. Наша найкраща формула проти плям розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл.
Персіл, ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Перевір свої нігті прямо зараз. Чухається, свербить, деформація нігтя – це може бути грибок. Естезефін ефективний при грибкових інфекціях нігтів. Проникає у нігтьову пластину. Естезефін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Тепер мої нігті здорові, дякуючи Естезефіну. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезефін допомагає.
Від Фармак.
Скинь тягар важкого дня заради моменту справжнього спокою. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Як я замотався. А в мене той вигорання. Може, змінимо атмосферу? Оце таку лимоново.
Ага.
Цей сигнал знають у всьому світі.
Питання життя і смерті.
Для когось він остання надія на порятунок.
Зникло двоє дітей.
Вони поплили на острів порибалити. Конор діабетик. Він помре без ліків.
Приготувати катер.
Для них чергова рятувальна операція.
Що буде, якщо ми їх не знайдемо? Шукатимемо далі. Скільки? Скільки треба.
Морський патруль. Сьогодні о 18:45 на телеканалі Zoom.
Страх у твоєму домі.
Попри сумнів щирість почуттів Ольги.
У когось є лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Ласкаво просимо в доросле життя, де люблять оливки, мають пакет з пакетами та платять частинами в ПУМБ за речі з-за кордону. І ось ти купуєш з Італії, Іспанії та Португалії, бо ціни топчик. ПУМБ, пум-пум, тут гроші тільки вигідні.
Лакалут 100 років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс. Дія, яку відчуваєш одразу.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол IC.
Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується без страху та тривоги.
Бафазол IC – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Чому я обираю Рео? Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Отже, мотив гроші.
Ревнощі?
Помста.
Ті самі мотиви, але зовсім нові злочини у новому сезоні на НТН.
Ми знайшли мертвого хлопця, цигана.
Не від бомбардування вона загинула.
Ви повернулись додому і чоловіка не помітили в крові.
Речдок. Прем'єрні серії у будні о 17:30 на НТН.
Там, де з'являється кетчуп Торчин, будь-яке місце стає місцем для пікніка. Бо наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку. Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Героїчний Кріс Пратт, брутальний Мел Гібсон, смішний Едді Мерфі та Саша Барон Коен. Дивись українською із власною озвучкою на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Арахіс, карамель, молочний шоколад і нуга. Снікерс. Тамує голод.
Врожай близько! Вирощуй своє українське! В Епіцентрі та новій лінії садовий сезон. Комплект меблів та гриль за кращою ціною.
Бакети KFC пасують до всього. Для зустрічі з друзями, перекусу або чилу вдома. Тому що це завжди смачна та соковита курка, приготована за унікальним рецептом. Бакети KFC пасують до всього, особливо до вигідної ціни. Скуштуй KFC. Саме так смакує курка.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Як відчувається ідеальний відпочинок? Так, наче скидаєш тягар важкого дня заради моменту спокою та справжнього задоволення. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Коли правда знаходиться під грифом «цілком таємно», з'являються легенди. Найголосніші архівні злочини тяжкої епохи. Легенди карного розшуку. Сьогодні о 17-й.
Хто тут? Що тут у нас?
Досвідчені слідчі не шукають злочинців.
Я вірю тільки фактам.
Вони шукають саме той доказ.
У нас є відбиток. Перевіримо.
Який розкриє злочин.
По кришці мотоцикла був ніж. Пишіть щире зізнання.
Детективний проєкт «Речдок».
Ось кров.
У будні о 19:40.
Це приблизно той час, коли сталося вбивство.
Реально як нове. І за менші гроші.
OLX. Собі і людям.
Здорові ноги одразу впізнаєш. Варикоз не дає відірвати ноги від землі. Прийом Детралекс 1000 мг допомагає полегшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, поліпшує мікроциркуляцію. Зроби крок назустріч невагомості разом з Детралекс. Рекомендована тривалість лікування до 3 місяців.
Нарешті я можу помити своє волосся, обличчя.
І все тіло.
Нарешті пірат, що пахне приємно.
Докучливі судоми турбують вночі, це болісно і може постійно повторюватись. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте з посиленим складом. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Новинка Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до 2 разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку 87% опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Що відбудеться з тілом та розумом, коли ви опинитесь в лещатах стихій? Чи здатні ви заради порятунку пробудити власні хижі інстинкти? Будні о 21:50. Гра на виживання. Тільки на Мега.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
У когось є лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до 31 липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Чому я обираю Рео? Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Скинь тягар важкого дня заради моменту справжнього спокою. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Бачиш?
Бачу.
А грибок на них бачиш?
Ні, не бачу.
От бачиш.
Ридоміл Голд Р. Формула улюбленого фунгіциду.
Коли правда знаходиться під грифом «цілком таємно», з'являються легенди. Найголосніші архівні злочини тяжкої епохи. Легенди карного розшуку. Сьогодні о 17-й.
Уранці.
Оп.
Будь здорова.
Дякую. Дякую. На здоров'я.
Тева вже понад 120 років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Диски Персіл – експерт видалення плям. Наша найкраща формула проти плям розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся наповну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Животи, животики. Ви переживаєте злети і падіння, стрес, неправильне харчування іноді викликають біль. Ношпа Форте знає, що причиною болю в животі може бути спазм, та не всі ліки працюють однаково. Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Універсальний тример Philips – найкраще рішення для бороди. Унікальні насадки рівномірно підстригають одним рухом.
Датчик потужності адаптується під твою бороду. Леза, що самі заточуються, створюють неповторний стиль. І це ще не все. Доглядай за бородою, головою та тілом з універсальним тримером Philips.
Лакалут – 100 років стоматологічної експертизи з Німеччини.
Лакалут Актив Плюс з плюсом активних інгредієнтів для подолання проблем з яснами і неприємним запахом. Лакалут Актив Плюс з двофазною технологією активно долає кровоточивість ясен та дарує свіжий подих. Лакалут Актив Плюс – дія, яку відчуваєш одразу.
Там, де з'являється кетчуп Торчин, будь-яке місце стає місцем для пікніка. Бо наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти.
Докучливі судоми турбують вночі, це болісно і може постійно повторюватись. Для нормальної функції м'язів Долгіт Антисудофорте з посиленим складом. Запитуйте в аптеках Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Долгіт Антисудофорте в жовтій упаковці. Ще більше магнію для розслаблення м'язів і литок.
Незнайомцю на картку.
Давай OLX доставка.
OLX собі і людям.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальот. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
У когось є Лейс? Ми залишаємось тут.
Лейс акція! Вигравай крутезні подарунки, реєструй коди з пачки. Є Лейс, буде футбол!
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Як відчувається ідеальний відпочинок? Так, наче скидаєш тягар важкого дня заради моменту спокою та справжнього задоволення. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Перевірені часом та незмінні традиції з 1906 року.
Скинь тягар важкого дня заради моменту справжнього спокою. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Говорить капітан. Вранці я отримав анонімну посилку з диском. Протягом доби ці люди будуть знайдені мертвими в австралійських водах. На кону багато життів. Приготуватися до порятунку, старпоме.
Так, сер.
Те, що для нас надзвичайна ситуація і катастрофа.
Назад, назад.
Для них звичайний робочий день.
Я тримаю тебе.
28, 29.
Усе буде добре.
Морський патруль.
Знову сигнал про допомогу. Люди покладаються на нас, і я їх не підведу.
Ми всі з вами.
Ласкаво просимо на борт.
Сьогодні о 18:45 на телеканалі Zoom.
Батьки Сергія Арбузова померли.